Так, цукерки замовив, печиво замовив, святкової музики накачав. Угу. Алло, добрий день. Незалежне товариство «Чарівний ліс», оператор Вухастик слухає вас.
Алло, вітаю. Мене звати Лисичка. Підкажіть, будь ласка, чи є ще вакансія помічниці Миколая?
Так, у зв'язку з календарними змінами Святий Миколай тепер працює з шостого по тридцять перше грудня. Нам дійсно потрібні помічники. Тож не баріться, а швиденько приїздіть до чарівного лісу. Чекаємо на вас. Угу. Так, тепер з подаруночками на Різдво. Лялька Лол сорок вісім штук. Угу. Монстр Хай шістдесят. Так. Барбі дев'ятсот. Скільки? Боже, що тільки з дітьми робить цей кінематограф? Все, піду до лісу, подивлюсь, як там справи.
Пане Вухастику, ялинки я поприкрашала, в кімнатах поприбирала. Які наступні доручення?
Суперму, до нас їде нова помічниця. Треба її зустріти, все їй розказати. І, будь ласочка, не забудь про практику з дітьми.
Ох, ці стажори. Добре, впораємось.
Ой, матінко, аж серце прихопило. Корова? У лісі? Та ще й відв'язана. Люба моя, з тобою все добре. Скажи му.
Оце манери. Здоров, руда, дві тисячі двадцять третій рік на дворі. Так, корова, так, у лісі. Про фемінізм щось чула, а про свободу? Ха, молоко вже давно в А Т Б беруть, а я корова нового покоління, і моє покликання створювати свято. І взагалі я буду тебе всьому навчати.
Ой, вибачте мене, будь ласка, це я перехвилювалась. Я вихована пані і буду з вами на рівних. Мене звати Лисичка, і я прибула на стажування.
Проїхали. Все good. Я супер Му, твій наставник, коуч і фасилітатор. Знаєш, хто такий фасилітатор? Ні. Слухай, я теж ні. Але слово красивезне.
Ну, годі вже, Му. Привіт, лисичко. Зараз ми тобі все покажемо та розкажемо. Дивись, це наш чарівний ліс. Сьогодні Різдво, і у нас дуже багато роботи. Я займаюсь подарунками, а Му стежить за порядком. От скажи, що ти знаєш про свято?
Звичайно, знаю. Свято – це коли у всіх гарний настрій, усі посміхаються, радіють, співають, грають і танцюють.
Молодець! Будуть з тебе люди, все правильно, ти вмієш танцювати.
Так, звичайно, брейкданс. Показати?
Ні-ні, зачекай, бо швидка сюди, поки приїде. Давай я краще тебе навчу. Ось бачиш, отих дітей, вони давно за нами спостерігають, а ми ще не привітались навіть. Ходімо трохи розімнемось. Друзі, ми помітили, що ви за нами підглядали. Дуже раді вас усіх бачити. Сьогодні ми з вами святкуємо Різдво, тож будемо проводити час весело. Повторюйте за мною, а ти, лисичко, вчи рухи. Поїхали!
По пухнастому сніжку Миколай крокує, у торбинці для дітей він сюрприз готує. Лай-лай-ла-ла-лай, що приносить Миколай? Лай-лай-ла-ла-лай, ти скоріше відгадай.
Браво, браво, супер! Ви просто Молодці!
Бачиш, все дуже легко. Наступного разу ти будеш танцювати.
Суперму, а можна я теж пограю з дітлахами? Мені дуже хочеться.
Ну, якщо тільки гра цікава.
Цікаво. Я пропоную пограти в гру «Так чи ні?». Я буду називати твердження про Святого Миколая, який обов'язково до вас завітає, якщо ще не встиг. Ну а ви повинні будете сказати, це так чи ні. Спробуємо? Миколай приходить навесні. Нумо, відповідайте, так чи ні? Правильно, ні. Миколай приходить до нас взимку. Так, молодці! Взимку він прийде. Це добрий знак. Погоджуєтесь зі мною, дітки? Так, це чудовий знак. Несе дарунки лише мені. Чи кажу я правду, дітки? Ні, Святий Миколай приходить до всіх слухняних та чемних діточок. Приходить він до нас вночі. Погоджуєтесь, дітки? Вірно, так, він приходить до нас вночі. Слухняним діткам подарунки. Це як факт. Сказала правду я, дітки, нумо? Так, це правда. А неслухняним класти річки він мастак. Чи це правда, дітки?
Супер! Молодці! Ну дуже цікава гра. Дітлахи, а чи знаєте ви, що Святий Миколай приносить у мішку? Зможете відгадати? І не забудьте повторювати за мною.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Нічне небо прикрашає, мерехтить вона, палає. Є і з маком, і медяник, солоденький, свіжий. У неї кольорова обгортка, а сама вона смачна та солодка. Зимою, як крихітка балеринка, летить на землю біла.
Які ви розумнички! Я так радію, що це Різдво буду святкувати разом з вами.
Звичайно, Різдво – одне з найулюбленіших свят дітей та дорослих. Сьогодні слід вітати всіх рідних та друзів. Поділіться з усіма своїм святковим настроєм.
Мої юні друзі, у цьому році відбулися деякі календарні зміни, але за добрі вчинки, за хорошу поведінку чемним та слухняним діткам Святий Миколай буде розносити подарунки аж з шостого по тридцять перше грудня.
Сьогодні кожне малятко, кожне звірятко мріє про мир і про світле майбутнє.
Тисячі мужніх захисників і захисниць України боронять кордони неньки від окупантів, ризикуючи найдорожчим – своїм життям. Тож наше спільне, єдине бажання – це мир та злагода в країні.
Ми з особливою силою віримо, що темрява ніколи не буває вічною. Недарма кажуть, що найтемніше буває перед світанком. Він обов'язково буде світанок нашої перемоги.
Вітаєм, діти, вас зі святом! Ви добрих справ зробили всі багато. Бажаєм миру, це є головне. Нехай війна найшвидше промайне.
І мрії всі найзаповітніші здійснити, щоб ви могли спокійно в Україні жити.
Зі святом, любі, дитячого вам щастя! Нехай здійсняться мрії понад все. І оминуть вас біди і нещастя, а Миколай вам диво принесе.
Бувайте здорові, поводьтеся чемно, батьків, вчителів ви завжди поважайте. Нікому й ніколи ви зла не бажайте і через рік на гостини чекайте.
До зустрічі з новорічними святами!
До зустрічі з новорічними святами!
До зустрічі з новорічними святами!